Хочете побачити справжню силу та потужність зброї майбутнього? Тоді просто подивіться на новітній Panther K F п'ятдесят один. Могутність укладена в сталевий корпус. Ось перше, що спадає на думку, коли дивишся на нього. Тільки уявіть, K F п'ятдесят один в останній модифікації отримав гармату за потужністю, порівняну з рейкотроном, здатну наскрізь пробивати бетонні стіни, а також три види унікальної броні, що захищають від ракет, лазерів і навіть електромагнітних бурь. І це все лише мала частина його особливостей, які незабаром допоможуть українським військовим, адже танк K F п'ятдесят один хочуть відправити в новому пакеті військової допомоги.
There's no tank out there that is more lethal, more maneuverable, uh, more ability to provide shock effect on the battlefield.
Немає танка більш смертоносного, більш маневреного і більш здатного надавати ударний вплив на полі бою. Думаю, вам цікаво дізнатися про нову «Пантеру» докладніше, тож зараз про все розповімо, а поки підпишіться на канал, нам буде дуже приємно. Після успішної демонстрації новенької «Пантери» на міжнародній виставці озброєнь Євросаторі K F п'ятдесят один став об'єктом для пильної уваги всіх військових, адже компанія Rheinmetall створила щось справді унікальне. Перша версія цього танка була озброєна стандартною гарматою сто двадцятого калібру та мала цілком гарні характеристики. Проте розробники зрозуміли, що їхня новинка має перевершити будь-який існуючий танк. Саме так на світ з'явився оновлений Panther K F п'ятдесят один, який отримав просто фантастичні здібності. Однією з головних задач було збільшити потужність і точність вогню, оскільки просто збільшувати калібр було б занадто просто, тому вибір впав на технологію електромагнітних гармат. Зменшена версія Рейкотрона, адаптована під танкові потреби, це, мабуть, найсмертоносніша зброя сучасності, яку можна встановити на гусениці. Постріл з такої електромагнітної рушниці може наскрізь пробити десяток сталевих пластин, а стіни будинків перетворити на пил. Головна фішка такої гармати в тому, що її снаряд досягає швидкості чотирьох кілометрів на секунду, а прицільна дальність тепер шістдесят кілометрів. Тільки уявіть, всього за мить цей снаряд пролетить відстань вашого міста від краю до краю. Ми всі були дуже схвильовані цими здібностями.
Everybody was very excited by that ability.
У теорії дальність може бути втричі більшою, однак що довше летить снаряд, то менше залишається ударної сили, а вона тут критично потрібна. Річ у тім, що Рейкотрон використовує не звичайні снаряди з вибухівкою, а спеціальні титанові пластини, які знищують супротивника лише за рахунок швидкості польоту. З такою гарматою оновлений K F п'ятдесят один стане справжнім снайпером серед танків, а його противники нічого не зможуть протиставити.
Precision is the, is the highest requirement that we have to meet when we make, make something like that.
Точність – це найвища вимога, яка нам необхідна, коли ми створюємо щось подібне. До того ж, рейкова гармата – це не єдина його зброя. Думаю, кожному водієві танка хотілося б одним натисканням кнопки знищувати всіх супротивників в радіусі десяти кілометрів навколо себе. І так, саме «Пантера» може це зробити. Варто лише натиснути клавішу «Пуск», і в небо злетить рій з восьми самонавідних дронів «Камікадзе». Кожен такий безпілотник важить близько сорока кілограм, що дорівнює вазі звичайного танкового снаряду. Але в чому ж тоді їхня фішка? Та в тому, що ці малюки можуть самостійно розпускати свої крила, обирати цілі на великій дистанції, злітати на висоту один кілометр і пікірувати просто на голову супротивнику. Не варто й пояснювати, що падіння п'ятдесяти кілограм вибухівки на дах – це кінець для будь-якої сучасної техніки. Є у танка і розвідувальний дрон, здатний відстежувати десятки кілометрів навколо своїми точними сенсорами, перебуваючи на висоті близько шести кілометрів і передаючи всі дані в бортовий комп'ютер «Пантери». Загалом Rheinmetall одразу заявив, що їхній продукт має стати абсолютно новим і переосмисленим інструментом, здатним як знищувати супротивника, так і вести розвідку. Ну і звісно, який же танк може бути без броні? А у «Пантери» цей аспект доведений до ідеалу. Виробник також стверджує, що новий танк має одразу три види броні і здатний захиститися від чого завгодно. По-перше, система реактивної броні – це комплекс, розташований на бортах танка, всередині якого знаходяться десятки невеликих реактивних снарядів. Їхня вага не перевищує десяти кілограмів, а дальність польоту лише один кілометр, що, здавалося б, мало. Однак насправді це не так. Кожен зі снарядів летить на надзвуковій швидкості і знищує спрямовані на танк ракети. Нагадаємо, що вартість однієї протитанкової ракети сягає півтора мільйона доларів, а снаряди реактивної броні коштують всього по сорок п'ять тисяч доларів. Дуже ефективно і вигідно, однак деякі постріли противника все ж можуть влучити в танк, і тоді їм доведеться пробити унікальну графенову броню, яка є значно міцнішою за метал, а також дає змогу знизити вагу танка на кілька тонн.
That's one of the many things that make the tank amazing, is the ability to move uh, as much mass as it has.
Одна з багатьох речей, які роблять танки дивовижними, це здатність пересувати стільки маси. Але якщо противник буде використовувати не звичайні снаряди, а, наприклад, лазери, не турбуйтеся, якраз проти них у K F п'ятдесят один встановлена система поглинання лазерних променів, так що цю атаку танк навіть не помітить.
That is a fundamental change for laser weapon systems, which here to date have been prototypes.
Це фундаментальна зміна для систем лазерної зброї, яка досі була прототипом.
Думали, це все? А ось і ні. Пантера може працювати під час ядерного удару, хімічної атаки і навіть під час електромагнітних бурь. Одна з основних тенденцій у розвитку танків – це автоматизація та автономність, що передбачає встановлення штучного інтелекту, датчиків і камер для поліпшення огляду, а також автономних систем управління, які дозволять танку самостійно ухвалювати рішення та виконувати завдання. Саме ці системи зробили новенький K F п'ятдесят один справжнім безпілотником, керованим штучним інтелектом. На цьому танку встановлено близько однієї цілої чотирьох десятих мільйонів рядків програмного коду.
There's one point four million lines of code on this tank.
Йому не потрібен командир, він сам знайде супротивника, сам вступить з ним у бій і вийде переможцем. Усього цього вже достатньо, щоб називати танк одним з найкращих у світі на цей момент, і стає цікаво, а чи є ті, хто зможе стати гідним союзником для K F п'ятдесят один? І відповідь – так. Оновлена версія легендарного Абрамса, а також Challenger три. Ось хто дійсно гідні бути в тандемі з Пантерою. Абрамс Ікс багато в чому схожий на K F п'ятдесят один, однак відрізняється іншим вибором зброї. Замість важкого рейкотрона танк отримав легку, але неймовірно потужну трьохсоткіловатну лазерну гармату. Постріл найточнішим пропалювальним променем розплавить будь-яку техніку за лічені секунди і зробить це на відстані п'ятнадцяти кілометрів. Причому потрапляння миттєве, і у противника немає жодних шансів ухилитися.
We have the opportunity to uh, uh, fire high energy lasers and go against targets.
Тепер нарешті у нас є можливість стріляти високоенергетичними лазерами і успішно вражати цілі. Залишиться лише захищатися системами, подібними до тих, що встановлені на «Пантері», але й для таких випадків у Абрамс Ікс знайдеться козир, адже він обладнаний пусковою шахтою для самонавідних гіперзвукових ракет. Зовні здається, що він не сильно відрізняється від того, що ми робили сорок років тому, але всередині він зовсім інший.
Even though from the outside it doesn't look like it's very different than what we fielded, you know, forty years ago, um, on the inside, it's completely different.
Ще одна технологія, яку використовували в Абрамсі майбутнього, це електричний привід. Замість традиційних двигунів внутрішнього згоряння цей красень використовує електричні двигуни, що дає йому змогу мати більшу потужність і прискорення за меншої ваги та розміру. Це також дає змогу знизити рівень шуму і теплової віддачі, що робить Абрамс Ікс найтихішим і непомітним танком на полі бою. Зі свого боку, оновлений Challenger три пішов по стопах свого старшого брата і обзавівся по-справжньому непрохідним захистом. Крім графенової і нановолоконної обшивки, системи поглинання лазерів, реактивної броні і захисту від ядерної та хімічної зброї, танк також отримав комплекс лазерної броні. Ні, це не плазмовий щит із фантастичних фільмів, а цілком реальна установка на даху танка, здатна знищувати будь-які пролітаючі снаряди, ракети, міни й дрони лише за декілька секунд. Причому боєзапас цієї системи не обмежений, а вартість пострілу лише сто доларів.
Коли під час першого випробування наш лазер продемонстрував здатність робити короткі шістдесятифемтосекундні імпульси, ніхто не розумів механізму його роботи.
Because when that first laser, uh, the Ti:sapphire laser was demonstrated to be able to make short pulses, sixty femtosecond pulses, nobody understood the mechanism.
Нехай тепер противник думає, як йому знищувати танк, який захищений від взагалі будь-якої сучасної зброї. Усе це фантастичне тріо з Panther K F п'ятдесят один, Abrams X та Challenger три може поповнити лави української армії вже зовсім скоро. І коли вони стануть на місце своїх попередніх версій, що вже б'ються в бою, супротивнику залишиться лише тікати. А на цьому відео підійшло до кінця. Будемо раді бачити ваші лайки та коментарі про побачене в ролику. Усім гарного настрою і до зустрічей!